Демонструємо вам перевірку генератора від японського бренду Mitsui під навантаженням. Ми віддаємо зараз під клієнта генератор, він проходить пусконаладочні роботи в нас на базі. І зараз покажемо, як ми за допомогою ось такого те- е, стенда тестуємо генератори. Тут е, кожен вимикач це плюс п'ять кіловат приблизно, трішки там менше. І зараз покажу, як будуть е, змінюватись обороти. Все це на табло пишеться, бу- буде писати, скільки герців, скільки оборотів, наскільки йде просадка, наскільки відсотків він завантажений. Отже, запускаємо для початку е, генератор. Показуємо, як ідеально запускається. Двигун працює тихенько, класно. Так як він працює зараз з каністри, то трішки, за- е, можливо, повітря попадає, не відразу набирає оберти. Ось він, е, трошки підкачали його, тому що це з каністри. Показуємо, як він виходить на робочі оберти. Півтори тисячі обертів — це п'ятдесят п'ятдесят два герца, що най-, ну, е, так і потрібно для високоточної техніки. Показуємо навантаження, поки що він отри-, отримує нуль, нуль відсотків відповідно. Тепер вмикаємо стенд. І дивимося, як змінюються об-, оберти, як получає він навантаження. Знімаємо, дивимося. На даний момент вже двадцять кіловат приблизно. На нашому табло пише, ну, вісімнадцять і один, трішки менше, ніж двадцять. Зараз ще додамо. І показуємо, що просадки по обертах ніякої не відбувається. Вже ось двадцять сім і п'ять кіловат. Це він тільки на сорок три відсотки завантажений. Дивимося, частота в нормі в нас. І додамо ще десять кіловат, щоб бу-, було приблизно, е, приблизно п'ятдесят, а, тридцять шість зараз кіловат, тридцять шість і сім. І ось ми майже на номінальну потужність даного генератора виходимо, сорок п'ять і дев'ять кіловат. Взагалі нема ніяких проблем в роботі, тихенько працює, ніякої просадки по обертам немає, стенд, е, працює, навіть нема чорного димка. Вимикаємо ми наш стенд і глушимо генератор.